З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Суми вже кілька годин поспіль під масованою атакою ворожих дронів. Як повідомили у міськраді, зафіксовано шість влучань у Зарічному районі міста. Попередньо постраждалих немає. Решта подробиць російської атаки наразі невідома. І троє людей поранені внаслідок атаки ворожого безпілотника по Харкову. Дрон поцілив по середмістю. Сталося це у Слобідському районі. Усі подробиці дізнаємося від міського голови Ігоря Терехова. Він з нами наживо з Харкова. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю вас, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що відомо на тепер про цю дронову атаку та про стан постраждалих?
Ну, перш за все, хочу сказати, що останній раз е, місто Харків перебувало під обстрілами третього вересня, і зараз серед біла дня о десятій годині п'ятдесят дві хвилини стався е, прильот шахеда. Було пряме влучання в дах е, корпусу фармацевтичної академії. Е, на щастя, на щастя, е, з, е, не було там людей, було шість працівників цього навчального закладу, але була своєчасно дана повітряна тривога, і вони спустилися у підвальне приміщення і зберегли таким чином себе життя. Виникла пожежа. Виникла пожежа, сто п'ятдесят квадратних метрів даху було пожежа. Зараз вона вже локалізована, я тільки що повернувся з міста прильоту. І хочу сказати, що, знаєте, це дивно, але це, цей будинок розташований серед багатоповерховок. Це житловий, житлова забудова міста Харкова, поряд розташований ринок, на якому було дуже-дуже багато людей, бо серед біла дня була торгівля. І знаєте, на щастя, що не було загиблих, не було важко поранених. Наразі ми маємо трьох людей, які звернулися до медич-, медиків, до лікарів за медичною допомогою. Це одна працівниця фармакологі-, фарма-, фармацевтичної академії. Крім цього, двоє людей – це гостра реакція на стрес. І хочу сказати, я дякую сьогодні всім працівникам, які Де Ес Ен Ес, які локалізували цю пожежу. Зараз працюють наші комунальні служби з цим будинком для того, щоб якнайшвидше усунути все це, що було зроблено сьогодні нашим ворогом.
Як довго може тривати ліквідація наслідків атаки і чи потрібна допомога на місці?
Ну, я хочу сказати, що дійсно ми будемо допомагати академії, бо е, сьогодні буде локалізована, вже локалізована пожежа. Е, крім цього, розтрощення повністю даху, він вигорів, е, є конструктивне розтрощення в даху. Е, тобто будемо допомагати нашій академії для того, щоб навести лад з цим будинком. До речі, хочу сказати, що це пам'ятка архітектури місцевого значення, дуже красива будівля фармакологічної академії міста Харкова.
Ви розповіли, що давно вже не було обстрілу Харкова. Як загалом ця ніч минула? Як чи лунали повітряні тривоги? Що можете повідомити?
Ну, звісно, лунали повітряні тривоги, тривоги. І хочу сказати, що незважаючи на те, що останній обстріл ми мали третього вересня, потрібно бути дуже-дуже обережними, прислуховуватися до повітряних тривог. І ви бачите, що ворог дуже коварний і обстрілює, обстрілює всі міста України, в тому числі місто Харків. І для того, щоб зберегти своє життя, потрібно бути дуже уважними, прислуховуватися до повітряних тривог, спускатися в укриття. І от цей приклад сьогодні, коли люди перебували в підвальному приміщенні, просто зберіг життя наших людей.
Я вам дуже вдячна за інформацію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадую, з нами наживо був мер Харкова Ігор Терехов. Він розповів про подробиці дронової атаки на місто. На Херсонщині внаслідок російських атак двоє людей загинуло та шестеро поранено. Серед постраждалих поліціянт та двоє працівників міжнародної гуманітарної організації. Детальніше про все розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Тож, як минула доба на Херсонщині та Миколаївщині?
Лілю, вітаю. Почну з Херсонщини. Там напередодні ввечері на в'їзді до Дар'ївки військові Російської Федерації атакували автомобіль міжнародної гуманітарної організації, вдарили безпілотником, травмовані двоє працівників товариства. Також у Білозерці ворожий еф пі ві-дрон прилетів по службовому автомобілю поліції. двадцятитрьохрічний поліцейський дістав контузію та уламкове поранення руки, а в самому Херсоні та Херсонському районі протягом доби внаслідок ворожих ударів по житлових кварталах горів легковий автомобіль, господарчі споруди та сухостій. У нашому ефірі Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської О В А, розповів деталі обстрілів, зокрема доповів, які види озброєння використовують окупанти. Пропоную послухати його пряму мову.
У нас, на жаль, така стабільність цього терору. Є зміни, іноді буває більше дронів, іноді буває більше артилерії, міномети, танки, ер зе ес ве, але переважають все ж таки зараз дрони на нашому відтинку по всій лінії зіткнення. Це, нагадаю, більше двохсот кілометрів протяжності наша прибережна лінія. Ось і на цій ділянці, на цих ділянках в більшості це дрони.
Загалом упродовж доби на Херсонщині армія Російської Федерації атакувала тридцять два населені пункти, загинуло двоє людей, шестеро дістали поранення. Пошкоджено дві багатоповерхівки, сімнадцять приватних будинків, а також автомобілі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Щодо Миколаївщини, то тут окупанти напередодні ввечері атакували дроном фермерське господарство у Чорноморській громаді. Е, на, просто на полі загинув п'ятдесятивосьмирічний водій трактора, зазначають в обласній військовій адміністрації. Також знищено сільгосптехніку та пошкоджено будівлю сусідньої ферми. Також протягом доби російські війська одинадцять разів били еф пі ві-дроном по місту Очаків. Пошкоджено шість приватних будинків та два, е, два двохповерхових, постраждалих немає. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. З нами наживо з новинами про ситуацію в південних областях була Єлизавета Кротик. До вісімнадцяти зросла кількість постраждалих унаслідок нічного обстрілу Запоріжжя. Серед травмованих і двоє дітей. Їхній стан тяжкий, але стабільний, кажуть медики. Сьогодні по місту та району росіяни вдарили реактивними системами залпового вогню та з авіації. Є загиблий. Після чергової ночі терору в обласному центрі триває ліквідація наслідків прильотів.
Чергова пекельна ніч у Запоріжжі. Уночі окупанти обстріляли місто та райони з ер ес зе ве та авіації. На місцях влучань спалахнули пожежі. Вогонь охопив житлові будинки, автомобілі та станцію техобслуговування. Від ударів загинув сорокаоднорічний чоловік. Ще вісімнадцятеро людей поранені і звернулися по допомогу до лікарень. У них осколкові ушкодження, контузії та гостра реакція на стрес. Серед постраждалих двоє дітей чотирьох і сімнадцяти років. Вони зараз у реанімації. Мешканці понівечених будинків досі не вірять, що вижили.
Одягнулася, вибігала, вибігли на вулицю, тут запах газу, тому я в першу чергу подзвонила на сто чотири, а потім тут же почала е, жінка кричати, що вбили людину, і тут багато людей було вночі, було страшно.
Від удару у квартирі пані Наталії повилітали шибки. Тепер вона чекає, коли комунальники підготують матеріали, аби затулити пошкоджені вікна. Жінка розповідає, уламки від ворожих боєприпасів залітали просто в кімнату.
Осколок пробив Балконне скло, потім скло в кімнаті і валявся посередині кімнати від снаряду. Так.
На місцях обстрілів працюють мобільні пункти допомоги. Там містяни залишають заявки щодо пошкодженого житла. Вибухи понівечили зо два десятки будинків, деякі зруйновані вщент. Чималих пошкоджень зазнала і домівка пані Юлії.
Дах пошкоджений, стеля, стіни, всі, майже всі вікна вибиті, всі двері, у нас двоє дверей, двоє дверей і всі, ну, вибиті вони, е, там деякі елементи від стін відпадають. Ну.
Окрім обласного центру, цієї доби окупанти обстріляли ще п'ятнадцять населених пунктів регіону. У Пологівському районі одна людина внаслідок ударів загинула. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На Київщині під ударом ворожих шахедів опинилися три локації. У Фастівському районі через влучання дронів спалахнули три пожежі. Наймасштабніша на складських приміщеннях на території логістичного центру однієї з компаній. Про це в нашому ефірі повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Щоб загасити полум'я, задіяли робототехніку, важку техніку та авіацію.
Спеціалісти говорять про дві-три години для того, щоб повністю забезпечити ліквідацію наслідків збройної агресії Російської Федерації на цьому конкретному об'єкті. І потім будуть працювати велика габаритна спеціалізована техніка з Де Ес Ен Ес для того, щоб проводити е, розбір цих всіх завалів. На щастя, немає постраждалих і серед цивільного населення, серед об'єктів житлового фонду. Через вибухову хвилю було пошкоджено частково покрівлю і вікна в чотирьох приватних житлових будинках.
На Київщині викрили військових, які вкрали майже тридцять тонн армійського пального. За даними слідчих Державного бюро розслідувань, схему організував начальник служби пальномастильних матеріалів. Він завищував витрати, списував пальне, а надлишки разом із колегами продавав. Для конспірації використовували підроблені документи і змінювали номери на вантажівках. Документально підтверджено збут двадцяти трьох тонн дизпального.
Військовим посадовцям повідомлено про підозру у привласненні військового майна за попередньою змовою групою осіб, вчинене в умовах воєнного стану. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.
Євросоюз відклав презентацію дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії, яка мала відбутися завтра. Тепер її відтермінували щонайменше на кінець тижня. Єврокомісія продовжує працювати над новим пакетом обмежень. Як повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на європейського дипломата, Є С вдалися до таких дій після вимоги Дональда Трампа посилити обмеження. С Ш А вимагає запровадити стовідсоткові тарифи для Китаю та Індії за закупівлю російської нафти, а також вжити інших заходів, щоб змусити диктатора Путіна сісти за стіл переговорів із Україною.